Спогади про війну. Три бійці сімдесят сьомого батальйону територіальної оборони розповіли про захист батьківщини. Один з них, військовослужбовець з позивним «Гамлет», згадує, що коли вони потрапили під Краснопілля, там була чудова місцевість, яка згодом стала руїною.
Була тишина, цвіли дерева, красота ніхто. Я як згадую, коли ми виходили, що зробили ті нелюди з цих сіл, це просто в голові не вкладається. Дерева цвіли, була тишина, стояла якась бригада перед нами. Ми обійшли позиції, подивилися. Друга рота залишилась в Краснопіллі, наша третя рота зайняла позицію село Долина. І от коли ми в Долині відстояли місяць, вийшли звідти, вивели роту, нас замінили хлопці з Тернополя.
Військовий на позивний «Став» пригадує, як приїхали на передову разом із побратимами.
На той час зразу не всі горіли бажанням туди йти, бо всі розуміли, що там твориться. Командир дав нам до години часу подумати, хто їде. Ми так як жили одним бліндажем з хлопцями, договорилися, що їдемо цілим бліндажем. Правда, двоє з них там з цього бліндажа не поїхали. Рано нас зібрали в п'ятій годині ранку досвіта. За сірого заїхати. Ми погрузилися в машини, в пікапи. Заїздимо ми у Краснопілля. Тільки на початку брат каже, де, ну, дивимося на ці всі руїни, на ці всі села розбиті. І каже брат, каже, ну нас везуть у одне місце.
Військовий на позивний «Капуста» зазначив, що хлопців, які приїхали в Краснопілля, налаштовували на найгірше.
Російські солдати знають, що буде ротація, будуть мінятись люди і дуже сильно криють дорогу. Можливо, зараз сказати краще, що не поїдемо, поїхати іншим разом. Так ми і зробили. Більшість сказали, що ми сьогодні не заїдемо, тому що ми не підготовлені, а заїдемо іншим разом. Через день е, нас вивезли у село Черкаське, де ми переночували ніч. Нас зібрав командир роти, нас зібрав чех і сказав, нам потрібно п'ятнадцять чоловік, щоб зайти в Краснопілля, поміняти хлопців. Потрібно десять чоловік основної групи і п'ять хлопців групи підтримки. Тобто з цих п'ять, вони так п'ятдесят на п'ятдесят, вони, можливо, і не зайдуть в Краснопілля.
Захисники додають, що тільки дружба та взаємовиручка в той час врятували їх від рашистів.
Спочатку зайшла друга рота Крижана, її замінила моя рота, якою я командував, рота Гамлета. От, і потім нам на підсилення, коли я попросив підтримки, дали е- частину роти Чеха, першої роти. От, а е- загальна кількість військовослужбовців, це ми вже знаємо з російських ЗМІ, як виступав генерал Гіркін, він сказав, що цим хлопцям треба поставити пам'ятник.
Були зіткнення, Е, і про те, е, скільки нас там було, було дуже, дуже бага-, дуже багато таких моментів, коли, е, хлоп-, ми допомагали хлопцям з дев'яносто п'ятки, хлопці з дев'яносто п'ятки доп-, допомагали нам.
Після запеклих боїв наші захисники мали бути би представлені до нагород. Однак
В той період, коли ми вже були на такому відпочинку, нам соро-, сорока на хвості принесла, що, е, з штабу, що усіх, е, краснопільських хлопців буде подано на державні нагороди. Потім, е, також нам це підтверджував один, е, офіцер. Він казав, так, е, збирайте списки, подавайте списки, е, будуть, е, всі краснопільські, всі, всі, хто був в Краснопіллі, навіть там один день чи, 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 чи цілий час, всі краснопільські будуть подані на нагороди. Кажу вам по правді, дотепер не знаю, але говорять всі побратими, що за Краснопілля нагороду не отримав ніхто.
бійці вшанували пам'ять своїх побратимів. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».